Слава Україні! Блогер перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн», посилання в описі. У той час, коли в країні такі нелегкі часи, триває війна, хтось і надалі думає про вибори, враховуючи те, що під час воєнного стану їх не буде, про що неодноразово казала влада. Проте, схоже, Петро Олексійович ігнорує подібні вказівки і робить все по-своєму. Так ось, у мережі почали ширити фото, на якому зображена палатка Європейської солідарності, котре у Фейсбук опублікував Олександр Климов. Він підписав дану фотографію так: «Усе почалося. Місто Великі Мости». Виходить, що якби там Порошенко і його прибічники не намагалися накидатися на діючу владу, в тому числі і з темою виборів, сам же він і його люди продовжують агітувати людей до своєї партії. Виглядає максимально дивно, так як представники ЄС так яро розповідають про те, що вибори не на часі, і роблять протилежні цим словам речі. Народ не дурний, він все бачить і аналізує. Тут же виокремилась і Ірина Геращенко. В телеграмі вона написала, що голова ВР Стефанчук, який місяць тому говорив про неможливість виборів під час війни, навіщось заявив, що Конституція їх не забороняє. Чому влада на фоні падіння популярності і іміджевих втрат, пов'язаних з корупційними скандалами, заговорила про вибори? Ця лякалка слуг і примус до дисциплін ВР чи дійсно бажання зацементуватися в умовах політичної цензури, поки рейтинги дозволяють, пише представниця ЄС. І ні слова про те, що сама є партія Порошенка, схоже, активно почала готуватися до виборів. В мережі відразу відреагували на такі слова Геращенко. В анонімних телеграм-каналах почала з'являтися інформація, що ЄС і справді проводить підготовку до виборів. Готуються дуже активно. Принаймні, Синютка вимагає розширення осередків до рівня ОТГ і залучення якомога більшої кількості нових членів з числа бізнесу. Обіцяє перспективи просування в депутатській вертикалі. Спочатку ОТГ, потім місцеві ради, потім обласні. Скоро добереться до обіцянок по ВРУ. Категорично стоїть вимога по залученню ВПО, ветеранів і членів їх сімей, волонтерів. Керівникам облосередків Олег Михайлович прямо сказав минулого тижня: терміново готуйтеся до виборів цієї осені. Якщо у когось є сумніви, уточніть у самого Синютки, йдеться в повідомленні. В мережі усе частіше з'являється інформація про те, що ЄС активно готується до виборів. Варто враховувати, що, як зазначалося раніше, вже з'являються і фотодокази даних слів. У телеграмах також пишуть: усі кудись біжать, тільки ніхто не розуміє для чого. І байдуже на заяви Геращенко, Ар'єва і інших спікерів партії, які кидалися з піною в роті після заяви Стефанчука про варіанти проведення. Наступного разу запитайте спершу Синютку, до чого він готується і для чого такі різнополярні позиції у партії. А й справді, враховуючи те, що одні прибічники Порошенка кричать, що виборів не має бути у період війни, інші активно просувають ідею їх запровадження, якийсь справжній резонанс. Також мережі почали активно обговорювати публікацію представниці партії ЄС Федини, де вона прокоментувала слова голови ВР Стефанчука стосовно виборів.
Новину, де Стефанчук каже, що вибори мають бути після нашої перемоги, а проводити їх під час війни небезпечно, я розглядаю не інакше як технологію. Сам створив проблему, сам її вирішив, пише політикиня. Тобто навіть коли представники влади заявляють, що вони не підтримують ідею проведення виборів, прибічники Порошенка і тут знаходять до чого причепитися. Проте народ в мережі більше почав обурюватися з цих слів Федини. Підсумовуючи усе вище наведене, я мушу констатувати: замість того, щоб думати про обороноздатність держави, владна верхівка думає про вибори, а саме як їх виграти. У час війни це тільки послаблює державу. Тобто в той час, як партія Порошенка, схоже, почала реально активну підготовку до виборів, представники партії наче цього не бачать і не знають, і не починають у черговий раз накидатися на діючу владу, усе як завжди. Ваш Синютка на минулотижневій регіональній нараді ще задовго перед цим неодноразово наголошував: партія ЄС готується до виборів. Ваша партія Софія, ваш штаб на Лаврській, ваші обласні і районні осередки. Припиніть це, бо реально нудить від клоунади. І справді народу вже набридло те, що хтось каже одне, робить інше, ще й при цьому досить часто бездоказово в чомусь звинувачує владу. Сподіваємося, деякі політики почнуть думати більше про народ і про те, що в Україні війна, а не про вибори. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.